Доброго здоров'я, товариство. Сьогодні неділя і давно вже десь хотів показати дане відео, зробити дане відео, але якось ніяк не доходили руки. А сьогодні я вирішив це показати і розказати деяку таку інформацію. Значить, друзі, це все, що ви бачите на відео, це є е, придбано матеріали на металоломі. Тобто, якщо ми говоримо про пилку, от ми бачимо її зібрану, да, я її таку, звичайно, не взяв. Я взяв її, ну, в схожому стані, буквально е, минулої суботи я оцю пилочку взяв. Да, вона в такому стані, але тут багато комплектуючих є. Відповідно, е, з неї я зроблю по порядку ось таке, а потім ось таке. Тобто це також е, взято на металоломі, помито, почищено гарненько, все замінено, прокладочки. Бачимо, тут ще тільки не скручено, але воно в ході роботи. І буде вигляд останній остаточний ось такий. Оці пластмаси я купую нові, стартер купую новий, ручка нова і ось ця нова. Заказав собі кілька штук, ось тут в мене є ось такі вони на вигляд. Знайшов по дуже приємних цінах. Ну і воно того вартує, скажімо, скажімо так. Плюс, де трошки заказав глушників, ну, по, по дрібницях, але, але в основному все, ось бачу навіть ще один е, магнито, там, чи як правильно, маховичок. От, тут є бачки, тут є частини, тобто все розібране, все ось в такому стані поскладане. Тобто дуже комплектуючих багато, як нових. От візьмемо це все беушні е, карбуратори, які ще будуть стояти на ось таких пилочках і будуть ще працювати. Тобто ця пилка в повному бойовому, вона працює повністю і, ну, лише потрібно шину, звичайно, і цеп замінити. Шину я вчепив так, щоб не болталася ось, ось ця е, ручка. От. Тому то тут також бачимо є щеплення, бачимо магнитону, правда, немає, е, ну, сам е, маховик є, а магнита немає. То це таке, в мене є з інших пилок, тому тут десь буду комплектувати і збирати. По собівартості вона коштує, ну, щоб десь навіть не порівнюючи, я не знаю, що тут є таке, ту ціну.
Певно, що, певно, що ця хрестовінка буде коштувати, скільки я, за скільки я взяв цей комплект. Ось така справа, друзі. Далі, минулого разу також взяв ось таку хорошу річ. Ось такий насос циркуляційний для системи опалення. Повністю в справному стані. До речі, хорошої фірми, тому що в нас е, вдома стоїть такий точно самий. І він вже працює з дві тисячі десятого року. Без поломок. Тьфу-тьфу. Звичайно, це дуже добре, але ось такий я взяв теж за копійки по ціні металолому. Ну, скільки він заважив? На сорок гривень там, чи на тридцять гривень він мені заважив. Але ціна його, звичайно, нового. Можна подивитися, поцікавитись і порівняти. О, також ось такі речі беру. Не часто, але попадаються. Ось плашечки, свердла. Ну, свердла не всі. Це я тільки поставив для демонстрації. От буквально в суботу вчора взяв. В суботу взяв ось цих два м'ячика і лірки минулого разу оці я взяв. Ось такі лірки. Ну, такі речі часто попадаються. Свердла попадаються різні, різні, але, звичайно, я їх точу. Спочатку сюди складаю, до речі, теж ось ця, ось ця річ вчора я взяв. Тут не вистачає кусочка ось тут, але я це все діло перероблю і воно, ну, буде працювати ще. От, я точу і відразу складаю сюди, тобто на своє місце, де вони мають бути. От, також е, минулого разу взяв ось такі новенькі протиріжучі на комбайна, на пальці коси. Вони чуть підржавіли, звичайно, бо були на відкритому просторі. Водичка попала і вони підржавіли, але їм взагалі нічого немає. Тепер ось таку річ взяв. Нещодавно взяв такого ящичка хорошого. Дуже класний ящичок, але в ньому не менш цікаві речі. Ось такі, як я казав, не менш цікаві речі. Тут головки, різні головки. Ну, от, є свічний ключ, правда, його треба трошки допрацювати. Тут обломана оця крутілочка. Таких є два ключа, що потрібно поремонтувати. Є різного роду головки, є теперішні, сучасні, є радянські, хороші головки. Ну і такий ящичок, який мені знадобився саме для таких головок. І це ще, правда, не всі головки, тому що в мене є ще. Я просто їх ще не скидав сюди. Вот. Ось така, друзі, річ. Також цариця всіх металоприйомок, певно, що це є ось такі хомути. Це тільки частина хомутів, які за останній час я назбирав. Це така річ, що завжди її потрібно. От, є різні хомути, є дорожчі, є дешевші, ще китайські, як ось такі. Є оці трошки кращі якості, твердіші вони. Ну, але я беру всі практично, які мені попадаються, хороші, звичайно. І збираю, тому що часто-часто їх е, потрібно в господарстві і їм, їх використовуємо. Особливо коло техніки. Ну, от вони завжди є в нагоді. От. Далі е, ось такі речі. До речі, колись на них не звертав увагу, було в мене вдома, але коли прийшлося, що мені було потрібно, а вже не мав в наявності, а дуже треба було. І від тої пори, фактично, коли мені попадаються ось такі завіси, я їх беру. Це дуже класна штука. Ну, от, на, на щось їх можна, вони не, скажімо так, на вагу не дуже важкі, але як в роботі їх дуже часто також вони знадобля... ну, можуть знадобитися. Також отакі речі попадаються. Я вже в попередньому відео вам показував, що в мене є ось вони два, ось є третій і ось четвертий. Тобто це також дуже часто речі попадаються на металоломі. І нехай вони будуть, от заклав собі, і вони стоять. При потребі не потрібно міняти. То також вчора взяв ось таку річ. Хто здогадається, звичайно, пишіть в коментарях. А я вам скажу, це є річ, якою рвуть яблука, груші з дерев. Сюди насаджується на жердину, відповідно проселяється леска, леска зжимає і таким чином зриваємо. Дуже класна штука, тому що раніше я використовував, ви бачили, коли рвав, використовував бутилку, врізав. А тепер буду мати отаку класну річ. Також взяв минулої суботи такий садок для риби ловити. Ну тут практично на стіні майже все, що з металому, тому не буду десь уточняти. Ось такі ключі часто попадаються різного роду. Тут і попадаються, от, наприклад, позаминулий раз я взяв ось такий гібкий подовжувач. Також взяв в суботу ось такі два радянських воротки. Ну, речі, які довговічні, які ну, працюють і практично не ламаються. Порівнюючи, порівнюючи з китайськими, ну, ці будуть ходити дуже довго і навіть, скажімо, нудно. Також, друзі, ось такі речі попадаються різного роду. Я просто взяв один. Кілька таких я взяв. Це є Е, корпуса на підшипники, якщо я не помиляюся, це є від комбайна. От, але їх також можна, ну, для чогось, якщо от є вал, там, придумати чи циркулярку, чи ще щось, звичайно, з нього можна зробити. Таких в мене є два, я вже взяв, тобто є пара. От. Е, також минулий, позаминулий раз попалися мені ось два таких насоси, е, паливні насоси. Якщо не помиляюсь, від ВАЗ. Один точно від ВАЗ, а другий не знаю. Бо цікаво. З них я хочу зробити насоси погружні, якими можна було би от з бочки, де є солярка, перекачувати паливо в каністру. О, також попадаються різні ес ге матеріали, інструменти. Це є бистроз'ємачі, знімачі, але є це мама. Папи немає, ну, як правило, часом, ну, якби їх можна поставити, папу можна поставити на трактор, маму можна на прицеп, там на ще щось поставити. От. Ось такі плюс, ну, різного роду зірочки ось такі взяв, хай будуть отакі речі. Дуже добре, є для ящиків щось можна отаке робити. Домкрати ось тут стоять в мене. От, отакий взяв також девайс корисний. От, е, ну і, звичайно, багато ось такої, таких речей попадається. Це також все з металолому. От шайби взяв ось такі, можливо, колись мені пригодяться на щось. Такі хороші шайби. От менші, більші і собі, звичайно, діль. Також велика частина звідси, що наскидувано, ну, плюс цей ящик, і також, також приїхав з металолому. Ну і тут, так, і, е, значить, такі шайби, таке все, це все діло, воно завжди є корисним в господарстві, є, е, ну, потребується їх, є потреба в них. Ось таку теж річ взяв нещодавно, це десь до трактора щось з навіски. Ну, якби воно, е, хай буде, хай буде. Також, друзі, часто попадаються ось такі недорізані круги, які також можна використовувати. Ну і на завершення, ось такі речі також попадаються. Я їх завжди беру, тому що таке в господарстві пригодиться. От. І останній раз взяв ось таку кількість різних електродів. Ну, тут трошки я їх покоцав, це вже я кидав, були в кращому стані. Ну і е, четверка, дуже класні. Ну все, друзі, на завершення хочу сказати, що на металоломі дуже багато можна знайти хороших речей, тому що люди викидають часом за непотрібності, часом, е, е, як кажуть нас, бо живе бабусь, бабуля, був дідусь, і дідусь нас стягав того всього добра, а їй воно не потрібне, і відповідно все відправляється куди? На металоприйомку. Ну і багато е, звідти От, можна взяти для себе корисних, хороших, потрібних речей. Ну, все, певно, що на цьому буду завершувати свою таку коротеньку розповідь. Дякую, на цьому буду завершувати ваше, моє відео, буду прощатися з вами. Хто ще не підписався на канал, підписуйтеся. До речі, виглядає моя пилочка, також зібрана з металолому. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте відео. Всіх гараздів вам, добра, бувайте.